Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Всі хочуть заробляти криптовалюту, але при цьому не ризикувати, а власне не втратити увесь свій депозит. Можливо, якщо там буде 2-3%, це цілком окей. Але в більшості, коли ви вперше хочете заробити, ви хочете по мінімуму ризикувати. В цьому відео я вам покажу один з найкращих способів, де у вас мінімум ризику, але заробіток може скласти десятки, сотні, а можливо навіть і тисячі доларів. Все, що для цього потрібно, це біржа Binance. Вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Отже, заробляти ми будемо за допомогою лаунчпулу на біржі Binance. Що в даному лаунчпулі потрібно зробити, щоб власне вже заробити дану криптовалюту? Якщо ви візьмете участь в лаунчпулі, даний спосіб дозволяє вам фармити токени до лістингу, тобто токен ні на якій біржі ще не торгується. І як тільки відбудеться лістинг, до того часу у вас вже буде даний токен на вашому балансі. І як правило, коли відбувається лістинг, ціна виростає там x10, тобто в 10 разів більше, в 20. Зараз на біржі Binance з'явився новий лаунчпул від проекту Aevo. Так як я й казав на початку, якщо ви зафіксуєте токен BNB або токен FDUSD, це є стейблкоін, він завжди коштує $1, але там завжди пул в декілька разів менший. Чуть пізніше в цьому проекті також вам розкажу, який пул FDUSD і також в BNB. Даний лаунчпул стартує 8 березня. Надіюсь, це відео вийде 8 березня, ви не будете втрачати там декілька днів, а вже з першого дня почнете добувати даний токен. І при лістингу його продасте. Лістинг проекту Aevo відбудеться 13 березня в 12 годині по Києву. Там ми вже і будемо продавати токени, які нафармили до цього часу. А тепер давайте перейдемо до пулу проекту Aevo, скільки він виділив на лаунчпул. Всього 45 мільйонів токенів даного проекту. А це 4,5% від загальної пропозиції токенів. Ну і зараз ви десь бачите на екрані, що пул в BNB складає 36 мільйонів токенів. І всього 9 мільйонів токенів буде складатися в стейблкоїні FDUSD. Тобто, якщо подивитись у відсотках, то BNB складає 80%, а FDUSD всього 20%. Звісно, вигідніше стейкати BNB, але тут виникає маленький ризик. Ви хочете взяти участь в даному лаунчпулі, у вас є, наприклад, там певна кількість в стейблах, тобто в USDT, і ви хочете зайти в даний лаунчпул. Ви купляєте спочатку BNB, потім переходите на сторінку лаунчпулу, фіксуєте ось ці BNB, токен Aevo добувається, але після того, як пройде 5 днів, ціна BNB, наприклад, може просісти до 440. Таким чином, ви втрачаєте певний відсоток, якщо ви зараз продасте BNB. Звісно, ви можете їх далі холдити і продати вже за $460. Таким чином, ви ще плюс заробите на різниці курсу. Як правило, як тільки проводиться новий лаунчпул чи лаунчпад, ціна токену BNB завжди зростає. Після того йде відкат, тому що всі починають продавати свої BNB після стейкінгу BNB. Тож, власне, далі розкажу, як на цьому ще можна підзаробити.
Це була така загальна інформація, що таке лаунчпул. Тепер давайте покажу інструкцію, що робити, куди заходити, щоб застейкати власне BNB і отримувати токен. Для цього на комп'ютері натискаємо у верхньому меню більше і бачимо, далі є вкладка Launchpool і Launchpad. Переходимо на дану сторінку, вибираємо проект Aevo і після того у нас є можливість застейкати наші BNB, а також FDUSD. Повторюсь, FDUSD – це стейблкоін, він завжди коштує $1 і на курсі ви тут не втратите. А якщо ви все це робите з телефону, переходимо до біржі Binance і у мене зразу тут бачимо є Launchpad. Якщо він у вас тут не відображається, натискаємо більше, гортаємо вниз і бачимо, що вкладка Earn і є Launchpad. Натискаємо на нього. Знову ж таки, тут зараз появиться даний проект Aevo, натискаємо на нього і далі просто фіксуємо BNB або стейблкоін. Для кого найкраще підходять лаунчпули? Це, звісно, для холдерів, для людей, які купляють там понизу і продають дорожче. Ну, наприклад, я купив BNB там по $150 і зараз чекаю, хочу продати за $400. Тобто в цей період токени просто стоять на купці, нічого мені не дають, але є можливість зайти в лаунчпул і додатково отримати токени. І, звісно, це максимально круто, тому що ви на повному пасиві без ризиків отримуєте дану криптовалюту і просто на лістингу продаєте і отримуєте своїх там 50, 100, 300, хтось, хто багато стейкав, отримає там 500 і вище доларів. А тепер вам розкажу маленький лайфхак. Якщо ви торгуєте на ф'ючерсах, знаєте, що це таке, ви можете на цьому підзаробити. Тобто, коли виходить лаунчпул, всі починають закуплятися BNB, не холдери, звісно, вони починають закуплятись BNB, щоб зайти в даний лаунчпул і отримати даний токен. Після того, звісно, ціна зростає. Як тільки лаунчпул закінчується, всі починають BNB продавати, і ціна, звісно, падає. Тобто в цей момент ми успішно можемо відкривати шорт-угоду і шортити BNB, тобто ми заробляємо на тому, що ціна падає. А до цього можна зайти в лонг. Знову ж таки, це не фінансова рекомендація, ви все це можете самі глянути на графіку, як це відбувається. Якщо це, власне, так і буде, можете на наступний раз спробувати. Тож, друзі, тут нічого складного немає, ви все це бачили, як взяти участь в даному лаунчпулі. Якщо такі відео вам цікаві, ви хочете більше таких цікавих схем, де без ризиків можна пробувати заробляти криптовалюту, обов'язково пишіть в коментарях. А я вам дякую за те, що ви подивилися відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.